Біблія. Книга пророка Амоса, розділ 1. Слова Амоса, котрий був пастухом у Текої. Він бачив видіння про Ізраїль за днів Узії, юдейського царя. Царем в Ізраїлі тоді був Єровоам, син Йоаша, за 2 роки до землетрусу. Він сказав: як тільки Господь заговорить із Сіону, і з Єрусалима подасть свій голос, зразу засумують улюблені пастухами пасовиська і висохнуть вершини Кармелю. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Дамаска я не пощаджу його, оскільки вони молотили Гілеад залізними зубцями. Тому пошлю вогонь на дім Хазаїла, і він пожере укріплені палаци Бен-Гадада. Я розіб'ю засуви Дамаска і знищу мешканців долини Авена, а також того, хто тримає скіпетр у Бет-Едені. І буде виселено арамійський народ до Кіра, каже Господь. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Гази не відміню покарання від неї, оскільки вони, його мешканці, всіх підряд брали в полон, аби продати Едомові. Тому я пошлю вогонь на стіни Гази, який пожере її укріплені палаци. Я знищу мешканців Ашдода і того, хто тримає скіпетр в Ашкелоні, і простягну свою руку на Екрон, аж поки не загинуть залишки филистимців, говорить владика Господь. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Тира не пощаджу його, оскільки вони, тирійці, віддали Едомові всіх своїх полонених, не взявши навіть до уваги братерський договір. Тому я пошлю вогонь на стіни Тира, який пожере його укріплені палаци. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Едому не відверну покарання від нього, адже він з мечем у руках переслідував свого брата, тамуючи в собі усяке почуття милосердя. Він постійно палав гнівом, підживляючи свою несамовиту лють. Тому я пошлю вогонь на Тиман, і він пожере укріплені палаци Боцри. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини амонійців не відверну покарання від них, адже вони розтинали вагітних гілеадійок, коли поширювали свої кордони. Через те я віддам стіни Рабби вогню, який пожере її укріплені палаци під бойові крики в день битви, під завивання вітру в час бурі. Їхній цар піде у вигнання, а разом з ним і його можновладці, говорить Господь.
Розділ 2. Так говорить Господь: за три, навіть чотири злочини Моаву не відверну покарання від нього, тому що він спалив кості едомського царя, перетворивши їх на попіл. Тож пошлю вогонь на Моав, який пожере укріплені палаци Керіота. Моав загине серед метушні та крику під звуки труби. Я знищу в нього суддю, погублю разом з усіма його можновладцями, говорить Господь. Так говорить Господь: за три, навіть чотири злочини Юди не відверну покарання від нього, адже вони відкинули закон Господа і не дотримувались його постанов, дозволивши ідольському обманові, за яким пішли їхні батьки, звести їх. Тому я віддаю Юдею вогню, який пожере твердині Єрусалима. Так говорить Господь: за три, навіть чотири злочини Ізраїлю не відверну покарання від нього, адже ізраїльтяни продають праведника за гроші, а убогого за пару сандаліїв. Вони втоптують у землю голови бідних і викривляють шляхи смиренних, тоді як і син, і його батько ходять до тієї самої повії, опоганюючи тим моє святе ім'я. В одязі, взятому в заставу, вони напівлежачі влаштовуються біля кожного жертовника і п'ють вино здирства в храмах своїх богів. Я знищив сперед них аморейців, котрі були високі на зріст, як кедр, і міцними, подібно до дубів. Я вигубив їхні плоди вгорі та їхнє коріння внизу. Це ж я вивів вас із єгипетського краю і провадив вас пустелею 40 років, аби ви оволоділи землею аморейців. Спосеред ваших синів висував я пророків, і з-поміж ваших юнаків назореїв. Хіба ж то не так, ізраїльські діти? Питає Господь. Але ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували: не пророкуйте. Тому я буду тиснути на вас, як тисне на поле віз, наповнений снопами, так що не втече й найспритніший, як і не допоможе сильному його сила, а хоробрий не врятує й власного життя. Не встоїть і вправний лучник, не втече і найшвидший бігун, і не врятує свого життя вершник. Адже найхоробріший з витязів того дня втікатиме голим, говорить Господь. Розділ 3. Послухайте того слова, яке виголосив Господь проти вас, діти Ізраїля, як і проти всього народу, який він вивів з єгипетського краю, промовивши: з усіх племен землі лише вас одних я визнав своїми. Через те й каратиму вас за всі ваші провини. Хіба підуть двоє разом, якщо вони не домовилися?
Хіба зареве лев у лісі, не побачивши здобичі? Хіба подає свій голос левеня зі свого лігвища, якщо нічого не впіймало? Хіба потрапить птах у пастку на землі, якщо там не поставлена для нього пастка з приманкою? Хіба рухатиметься пастка по землі, якщо в неї нічого не потрапило? Хіба не потривожиться в місті народ, коли засурмить тривогу труба? Хіба трапиться в місті якесь лихо, якого Господь не допустив би? Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам-пророкам. Лев почне ревіти, хто не злякається? Владика Господь заговорить, хто посміє не пророкувати? Проголосіть в укріплених палацах Ашдода та в твердинях єгипетського краю і скажіть: зберіться на узгір'ях Самарії і побачите, який великий у ній безлад і які утиски мають там місце. Вони не навчились чинити правильно, каже Господь. Насильства та грабежі в їхніх палацах лише зростають. А тому так говорить владика Господь. Ворог учинить облогу довкола твого краю, позбавить тебе твоєї сили і пограбує твої палаци. Так говорить Господь. Як пастух вириває з пащі лева дві ніжки або клаптик вуха, так само ізраїльські діти, котрі мешкають у Самарії, врятуються хіба що десь у куточку ліжка, а в Дамаску на лежанці. Послухайте і попередьте рід Якова, проголошує владика Господь, Бог Саваот. Того дня, коли я каратиму Ізраїль за його злочини, я також покараю його і за вівтарі Бетеля. Роги жертовника будуть відбиті й кинуті на землю. Я зруйную зимовий палац разом з літнім палацом. Не стане будинків, прикрашених слоновою кістю. Будуть знищені і інші численні доми, говорить Господь. Розділ 4. Послухайте цього слова і ви, телиці башанські, що перебуваєте на Самарійській горі. Ви пригнічуєте вбогих, знущаєтесь з нужденних і лише говорите своїм чоловікам: принесіть но п'янкого, будемо бенкетувати. Владика Господь присягнувся своєю святістю. Ось приходять на вас дні, коли вас тягнутимуть гаками, уцілілих з вас рибальськими гачками. Будете втікати крізь проломи в стінах, кожна навмання, і викинуть вас у напрямку Гермону, говорить Господь.
Приходьте у Бетель і грішіть, як і в Гілгалі, примножуючи беззаконня. Щоранку приносьте ваші жертви, а кожного третього дня ваші десятини. Продовжуйте спалювати подячні жертви з квашеного хліба. Голосно хваліться вашими добровільними дарами, адже ви це так полюбляєте, діти Ізраїля, каже владика Господь. Тому в усіх ваших містах я робив ваші зуби чистими, позбавляючи хліба в усіх ваших місцевостях. Але ви не навернулися до мене, каже Господь. Я не давав вам дощу всі 3 місяці до жнив, або посилав дощ на одне місто, а інше місто залишалось без дощу. Одне поле зрошувалось дощем, а інше, на яке дощ не падав, засихало. Тоді тягнулись люди з двох-трьох міст до одного міста, щоб напитися води, але спрага їх не припинялась. Та ви не наверталися до мене, каже Господь. Я карав вас посухою та іржею, спустошував ваші сади та ваші виноградники тим, що ваші смоківниці й оливкові дерева об'їдала сарана, але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Я посилав на вас чуму, як по дорозі з Єгипту. Я віддавав під меч ваших юнаків, дозволяв забирати в полон ваших коней. Я допускав, аби сморід вашого табору бив у ваші ніздрі, але ви і тоді не навернулися до мене, каже Господь. Я чинив для декого з вас спустошення, як колись Бог спустошив Содом і Гомору, так що ви стали, наче головешка, вихоплена з вогню. Але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Невже мені й далі так чинити з тобою, Ізраїлю? Але якщо так маю діяти з тобою, то приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю. Адже я той, котрий формує гори і утворює вітер, виявляє людині свої думки. Той, хто перетворює ранкову зорю в темряву, він той, котрий крокує по узгір'ях землі. Господь Бог Саваот, ім'я Його. Розділ 5. Послухайте ці слова, що наспівую над вами, наче голосіння над домом Ізраїля. Впала і більше не зможе встати діва Ізраїлю. Вона кинута на власній землі і немає кому її підвести. Тому так говорить владика Господь. У місті, яке виступало тисячею війська, залишиться сотня, а з якого виступала сотня, залишиться лише 10 захисників Ізраїлевого дому. Тому так говорить Господь нащадкам Ізраїля. Наверніться до мене і будете жити.
Вам нічого шукати в Бетелі, не йдіть у Гілгал і не ходіть до Вірсавії, тому що Гілгал неминуче піде в полон, а Бетель взагалі перестане існувати. Шукайте Господа і будете жити, аби він не накинувся на нащадків Йосифа і не знищив, наче вогонь, так що не буде кому, як було в Бетелі, його загасити. Ви ж перетворюєте правосуддя на полин і правду втоптуєте в землю, адже він той, хто створив Плеяди та Оріон, хто смертну тінь ночі змінює на день, а день перетворює на темряву, викликає морські води, розливаючи їх по поверхні землі. Господь йому ім'я. Він сприяє спустошенню наймогутніших, спроваджуючи руйнування їхніх твердинь. Вони ненавидять судочинство при брамі і гидують тим, хто говорить правду, оскільки ж ви топчете бідних і примушуєте їх собі на користь віддавати зерно, хоч будуєте собі доми з тесаного каменя, ви не мешкатимете в них. Хоча насаджуєте розкішні виноградники, ви не будете пити з них вина. Адже мені відомі всі ваші численні злочини і ваші тяжкі гріхи. Ви пригноблюєте праведника, берете хабарі і відмовляєте убогим у правосудді при брамі. Однак, хто розумний у цей час, нехай мовчить, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, аби ви могли жити, і Господь, Бог Саваот, буде з вами так, як ви й кажете. Ненавидьте зло і полюбіть добро. Нехай буде відновлене в брамах справедливе судочинство. Може, Господь Бог Саваот змилується над залишком Йосифа. Тому так говорить Господь, Бог Саваот, владика. На всіх майданах будуть плакати і на всіх вулицях голоситимуть. Ой, горе, горе нам! Закличуть і землероба до плачу, досвідчених плакальниць до голосіння. Заходитись риданнями будуть на всіх виноградниках, бо я пройду посеред вас, говорить Господь. Горе тим, котрі прагнуть Господнього дня. Навіщо вам той Господній день? Адже він для вас буде темрявою, а не світлом. Це щось подібне до того, як хтось, втікаючи від лева, наскочив на ведмедя, а прибігши додому, вперся своєю рукою об стіну, а його вжалила змія. Так і день Господній обернеться для вас темрявою, а не світлом. Для вас він темнота безпросвітня. Я зненавидів, мені остогидли ваші святкові урочистості, запаху ваших жертв я не сприймаю. І коли мені приносите жертви всепалення та ваші хлібні жертви, я не приймаю.
На мирні жертви навіть ваших годованих тварин не дивлюсь. Звільніть мене від звуків ваших пісень, гру на ваших цитрах я не хочу слухати. Нехай тече правосуддя, як вода, і праведність, наче потужний потік. Хіба ви, доме Ізраїлів, протягом 40 років в пустелі приносили мені жертви й хлібні дари? Ви ж носили Сакута, вашого ідола божка, та Кіюна, ваше зоряне божество, яке ви собі зробили. Тому я вас переселю далеко за Дамаск, говорить Господь, Бог Саваот, його ім'я. Книга пророка Амоса, розділ 6. Горе байдужим на Сіоні і впевненим у власній безпеці на Самарійській горі, хто себе до видатних серед корінних народів зараховує і до яких ходить за допомогою Ізраїлів рід. Навідайтесь у Калне і подивіться, а звідти перейдіть до Великого Хамата, вступіть також до Филистимського Гату. Хіба вони кращі за ваші два царства? Хіба їхні околиці більші за ваші околиці? Ви, котрі відганяєте від себе думку про день нещастя, фактично наближаєте насильство. Ви виніжуєтесь на ложах зі слонової кості і, насолоджуючись розкішшю на своїх постелях, їсте собі м'ясо ягнят з отар і телят із загонів. Підспівуєте під звуки цитри, подібно до Давида, вигадуєте собі музичні інструменти, ви попиваєте вино з великих чаш і намащуєтесь вишуканими мастями, зовсім не вболіваючи за руїнами Йосифа. Тому тепер підете в неволю першими на чолі полонених, і таким чином закінчиться ваше розкішне життя. Адже владика Господь заприсягнувся самим собою. Ось що сказав Господь Бог Саваот. Мені огидна зарозумілість Якова, я зненавидів його укріплені палаци і видам місто ворогу з усім, що є в ньому. Дійде до того, що навіть коли залишиться в одному домі 10 чоловіків, то й вони повмирають. І якщо прийде чийсь родич, аби взяти й винести кості з дому і спалити, то запитається в того, хто десь у куточку дому залишився, чи є тут ще хтось, і почує у відповідь «Немає». То захожий скаже «Мовчи, щоб часом не назвати Господнього імені». Бо достатньо Господу сказати слово, і великі будинки перетворяться на руїни, а малі доми – на купи каміння. Хіба можуть коні бігати по скелях? Хіба можна орати море волами? Але ви перетворили правосуддя в отруту, а плід справедливості на полин. Ви радієте власним нікчемним словам, говорячи, хіба не своєю силою ми здобули собі Карнаїм?
Тому знайте, нащадки Ізраїля, що я підніму проти вас народ, каже Господь Бог Саваот, який гнобитиме вас від входу до Хамата і аж до потоку в пустелі. Розділ 7. Ось що показав мені у видінні владика Господь. Він створив сарану, коли почала відростати отава, трава, що відростає після вже скошеної трави для царських конюшен. Сталося так, що коли вона, сарана, закінчувала пожирати всю траву на землі, я заволав: «Владико, Господи, змилуйся! Як же втриматись Якову, адже він такий нечисленний?» І поступився Господь. «Не буде цього», – сказав Господь. Ще інше видіння показав мені владика Господь. Ось владика Господь викликав для суду вогонь, аби той пожер велику безодню, і той почав пожирати наділи землі. Тоді я заволав: «Владико Господи, зупини його! Як же втримається Яків, адже він такий нечисленний?» Пожалів і цього разу Господь. «Такого не станеться», – сказав владика Господь. І ще інше. Він показав мені, ось Господь стоїть на стрімкій стіні, з виском у своїй руці. І спитав мене Господь: «Що ти бачиш, Амосе?» Я відповів: «Бачу висок». Тоді Господь сказав: «Оце я опускаю висок посеред мого народу Ізраїлю. Більше не буду ні прощати, ні милувати його. І будуть знищені жертовники на пагорбах Ісаака, святині Ізраїлю будуть спустошені. Я піду з мечем на дім Єровоама». Тоді Амасія і священник з Бетеля послав до ізраїльського царя Єровоама сказати: «Амос готує проти тебе змову усередині ізраїльського суспільства. Край вже не може витримати всіх його слів. Адже Амос говорить ось які речі. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю». Амосові ж Амасія сказав: «Йди геть, провидцю, забирайся собі в юдейський край, їж там свій хліб і там пророкуй. А в Бетелі більше не пророкуй, тому що тут царське святилище і дім царства». Відповідаючи, Амос сказав Амасії: «Я не пророк і не син я пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Але Господь узяв мене від отари і промовив до мене Господь: іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнє слово і до тебе. Оскільки ти мені кажеш, не пророкуй проти Ізраїлю і не говори поганого щодо нащадків Ісаака, тому так говорить Господь: твоя дружина стане міською повією, а твої сини і твої дочки поляжуть від меча. Твою землю шнуром поділять між чужими, а сам ти помреш у нечистій землі. Що ж до Ізраїлю, то він неминуче буде відведений зі свого краю в полон.
Розділ 8. Ось що показав мені владика Господь у видінні. Я побачив кошика з дозрілими літніми плодами. Тоді він спитав, що ти бачиш, Амосе? Я відповів, кошика з дозрілими плодами. І Господь сказав мені, назрів кінець для мого народу Ізраїлю, більше не буду його милувати. У той день співачки палаців будуть голосити, говорить Господь, оскільки скрізь лежатиме безліч залишених трупів. Слухайте це ви, що пригноблюєте бідного і винищуєте вбогих краю. Ви говорите, скоріше б минуло свято нового місяця, аби можна було торгувати зерном, скоріше б пройшла субота, щоб виставити на продаж пшеницю. Тоді зменшимо мірку для зерна і збільшимо ціну шекля. Будемо обважувати фальшивими гирями. Ми будемо купувати бідних за срібло і нужденних за пару сандаліїв, продаватимемо послід відходи зерна, як чисту пшеницю. Присягнувся Господь тим, що було гордістю Якова. Я повік не забуду того їхнього шахрайства. Тож хіба немає від чого захитатися землі і впасти в скорботу кожному, хто на ній живе? Хіба вся вона не збуриться, як води ріки, виходячи з берегів, і не осяде, як ріка Ніл у Єгипті? У той день, говорить владика Господь, я примушу сонце зайти опівдні, так що серед білого дня земля вкриється темрявою. Я оберну ваші урочистості в смуток, а ваші пісні на голосіння. Я одягну всіх вас у веретище, а кожна голова буде побрита, як у жалобі, коли людина оплакує одинака сина, і коли її майбутнє аж до самого кінця видається їй суцільним днем гіркоти. Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод, не голод за хлібом і не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова, і бродитимуть від моря й до моря, поневіряючись з півночі до сходу й шукаючи Господнього слова, але не знайдуть. Того дня будуть мліти від спраги гарні дівчата та юнаки, ті, котрі присягаються гріхом самарійським, кажучи, свідок мені твій Бог, Дане, або присягнись священною дорогою до Вірсавії. Усі вони впадуть і більше не встануть.
Розділ 9. Я побачив Господа, котрий стояв над жертовником. Він сказав: удар по голівці колони капітелі, щоб зрушилось склепіння і впало їм усім на голови, а тих з них, котрі залишаться, я знищу мечем. Жоден з утікаючих не втече, жоден, хто рятуватиметься, не спасеться. Навіть якщо зариються в глибинах Шеолу, то й звідти моя рука їх дістане. І якби піднялись на небеса, то й звідти стягну їх додолу. Хоча б сховалися на вершині Кармелю, я знайду й заберу їх звідти. А може, сховаються сперед моїх очей на дні моря, то і там, за моїм наказом, їх ужалить морський змій. Навіть якщо підуть попереду своїх ворогів у полон, то й там я накажу мечеві, аби їх знищив. Я не спускатиму з них мого ока, але вже на зло, а не на добро. Владика Господь Саваот є таким, що коли він доторкається до землі, то вона трясеться і вкриваються скорботою всі її мешканці. Вона збурюється, як ріка, і осідає, як єгипетський Ніл. Він споруджує на небесах свої горішні палаци, простягаючи своє склепіння над землею. Він викликає морські води, виливаючи їх на поверхню землі. Господь його ім'я. Хіба ви, діти Ізраїля, для мене не такі, як ефіопські діти? Запитує Господь. Хіба не я вивів Ізраїль з єгипетського краю, а филистимців з Кафтора, сирійців з Кіра? Адже очі владики Господа звернені на все грішне царство. Я зітру його з поверхні землі, тоді як нащадків Якова повністю не знищу, говорить Господь. Але я накажу розпорошити нащадків Ізраїля поміж усіма народами, просію їх, як решетом, так що жодне зернятко не впаде на землю. Від меча загинуть усі непокаяні грішники мого народу, котрі говорять, навіть не наблизиться до нас і не торкнеться нас лихо. У той день я підійму повалений намет Давида і відбудую все, що зруйноване. Я відновлю його з руїн, і він стане таким, як був у давні віки, щоб вони заволоділи тим, що залишиться від Едому і від усіх інших народів, серед яких проголошувалось моє ім'я, говорить Господь, котрий це учинить. Надходить час, говорить Господь, коли орач підганятиме женця, а ті, котрі топчуть у чавилі виноград, підганятимуть сіяча, гори сочитимуться виноградним соком, розм'якшуючи пагорби. І поверну мій народ Ізраїль з полону, а вони відбудують спустошені міста і поселяться в них, насаджуватимуть виноградники і питимуть з них вино, будуть розводити сади і споживатимуть їхні плоди. Я знову укореню їх на власній землі, і вони більше ніколи не будуть вирвані зі своєї землі, яку я колись їм дав, говорить Господь, ваш Бог.